Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги воблер для риболовлі. Це високоякісна риболовна приманка, спеціально розроблена для ефективного лову хижих риб. Доступна у різних кольорах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант. Даний набір підходить для лову окуня та включає кілька різноманітних штучних приманок. Їх компактні розміри та привабливі рухи є неймовірно ефективними. Це незамінний інструмент для рибалок будь-якого рівня. Завдяки даному воблеру ви зможете досягти неймовірного успіху у лові хижої риби. Пропонуємо до вашої уваги літні дихаючі кросівки. Це зручне та функціональне взуття для активного відпочинку, створене для максимального комфорту та безпеки. Виготовлені з дихаючої сітки, тому забезпечують швидке висихання, що ідеально підходить для водних видів спорту, походів та трекінгу. Підошва з міцної зносостійкої гуми забезпечує надійне зчеплення навіть на слизьких або нерівних поверхнях. Легкий та гнучкий дизайн дозволяє почуватися комфортно протягом тривалих прогулянок. Пропонуємо до вашої уваги складну дров'яну пічку. Це надійна та потужна піч для приготування їжі на природі. Ідеально підходить для кемпінгу, риболовлі, барбекю та інших видів активного відпочинку. Піч забезпечує швидке нагрівання та рівномірний розподіл тепла. Компактний складний дизайн робить її легкою для транспортування та зручного зберігання. Металева конструкція з високоякісних матеріалів гарантує довговічність та стійкість до високих температур. У комплект входить вентилятор, який покращує тягу та підвищує ефективність горіння, що дозволяє заощаджувати паливо. Пропонуємо до вашої уваги цинкову форму для лиття. Це ідеальний інструмент для рибалок, які хочуть виготовляти власні джиг-голівки. Універсальна форма дозволяє створювати сім різних розмірів джигів, що дає змогу адаптуватися до різних умов риболовлі. Міцний алюмінієвий корпус форми забезпечує довговічність та точність лиття, гарантуючи ідеальну гладку поверхню готових виробів. Ви можете виготовляти кілька джигів одночасно, що економить час та робить процес зручнішим. Завдяки цій формі ви зможете робити приманки для окуня, судака або щуки.
Пропонуємо до вашої уваги береговий садок. Це зручне та ефективне рішення для риболовлі, створене для зручності та надійності. Виготовлений з міцної швидко висихаючої нейлонової сітки, тому забезпечує тривалу експлуатацію та легкість у догляді. Завдяки складній конструкції сачок компактно складається, що дозволяє легко транспортувати його до водойми. Телескопічна ручка регулюється для досягнення потрібної довжини, що робить його універсальним для риболовлі в різних умовах.